Христос Воскрес, шановні друзі! З вами Православний вісник, програма про невидиму складову нашого видимого світу. Відчути її ясніше допоможуть нам сьогодні такі теми. Коли православні християни особливо вшановують представниць жіноцтва, або все про неділю святих жінок-мироносиць, тиждень очима вірянина або про останні події з життя української православної спільноти. Чим весняний Миколай відрізняється від зимового, або про свято перенесення мощей. Вже за хвилину ми почнемо розкривати для вас ці теми, але перед тим хочу попросити вас, шановні глядачі, давайте відчуємо себе членами однієї команди. Для цього потрібно встановити зворотний зв'язок, натиснувши вподобання та залишивши коментар під сюжетом. Також вітаються репости, а кожен новий підписник, залучений вами, зробить православний інформаційний простір більш потужним. На самому початку дозволю собі виконати важливу місію – сердечно привітати зі святом наше православне жіноцтво, матерів та доньок, сестер, дружин та бабусь. Адже нині третя неділя після Пасхи, і зветься вона неділею жінок-мироносиць. Цей день вкотре нагадує, що справжня віра здатна подолати будь-який страх. І коли апостоли-чоловіки після арешту Господа розбіжаться та сховаються, кілька жінок підуть за Христом на Голгофу, залишаючись із ним до кінця. А потім, взявши дорогоцінне миро, щоби намастити його тіло, першими дізнаються про Воскресіння Христове. Таким чином, світ почує найголовніші слова «Христос воскрес» саме з жіночих вуст.
Сьогодні Свята Церква відзначає День святих жон мироносиць. Сьогодні свято православного жіноцтва кожної християнки. Ці святі жони супроводжували Господа під час Його земного життя. Вони були йому вірні завжди. І тоді, коли апостоли полишили його під час хресних страждань, і тоді, коли один із найулюбленіших учнів Спасителя зрікся його. Жони мироносиці стояли разом із матір'ю Ісуса біля Його хреста. Вони були свідками Його страждань і смерті.
Вони були присутні на Його погребінні, а потім рано вранці вони прийшли із ароматами, щоби послужити Йому востаннє, оплакати Його востаннє. Але їх зустріла величезна радість. Святий ангел сказав їм святі урочисті слова: «Христос воскрес! Воістину воскрес!» Багато з цих жон і далі служили Господу своїм праведним життям. Рівноапостольна Марія Магдаліна обійшла декілька країн, поки дісталася Риму і подарувала імператорові яйце, символ вічності, зі словами «Христос воскрес!». Декотрі з них постраждали за свого Господа і Вчителя. Ми, сучасні християнки, також несемо послух жінок-мироносиць. Ми служимо йому кожен своїм даром, кожен своїм талантом. Але головний наш дар – це наше серце, сповнене величезної любові до Христа і відданості Йому. Згадую радянські часи, коли жінки наповнювали собою храми, коли там майже не було чоловіків, коли вона крадькома хрестили немовлят, коли вони прищеплювали своїм невіруючим дітям і онукам віру в Ісуса Христа. Зараз сучасні християнки також несуть подвиг служіння Христу. І тоді, коли Свята Церква торжествує, і тоді, коли вона гонима, вони стоять біля наших храмів, захищаючи їх. Вони моляться за наших воїнів, вони моляться за Україну, вони моляться за перемогу і, звичайно ж, за свою рідну матір церкву. І ця відданість сяє, немов свіча перед Господом, тому що кожне серце християнки палає любов'ю. Дорогі сестри, дорогі подруги, я від усього серця вітаю вас із нашим православним жіночим святом. Нехай кожна із нас без останку віддає себе улюбленому вчителю і Спасителю. І нехай найкращою нагородою для нас будуть слова ангела: «Христос воскрес! Воістину воскрес!»
Проживши страшні дні зради, наруги та смерті свого божественного вчителя, жінки-мироносиці не опустили рук, не замкнулися десь далеко в собі, а, здолавши страх і перепони, прийшли, щоб виконати все необхідне. Кожен нинішній день кидає численні виклики християнам. Що ж має бути нашою відповіддю? Звісно ж, відповіддю має стати саме життя, в якому, попри біль та сум, завжди буде панувати Христос. І зараз ми дізнаємося, як з цим завданням протягом минулого тижня впоралися українські віряни.
14 травня церква вшановує пам'ять священномученика Макарія, митрополита Київського. Цього дня предстоятель Української православної церкви звершував урочисту божественну літургію з нагоди престольного свята у Макарівському храмі міста Києва. Макарівська церква на Юрковиці була зведена у 1897 році до 400-ліття мученицької кончини святого Макарія. Це найстаріший дерев'яний храм у Києві, що зберігся попри нищення церков у радянські часи. За божественну літургію блаженнішому митрополиту Онуфрію співслужили архієпископи Роменський і Буринський Тихон, Переяслав-Хмельницький Діонісій та єпископи Ірпінський Лавр та Бородянський Марк, а також духовенство храму та гості у священному сані. Звертаючись до вірян зі словом проповіді, архіпастир розповів про духовний подвиг митрополита Макарія, який віддав своє життя за віру Христову, та наголосив, що цей святий є взірцем служіння Богові і Церкві Христовій для сучасних християн. На сугубій єктинії підносилися молитви до Господа про мир в Україні та зміцнення сил духовних і тілесних наших мужніх захисників. За літургію предстоятель висвятив на ієрея клірика Макарівського храму диякона Олександра Пилипенка. З нагоди 40-річчя священницького служіння блаженніший митрополит Онуфрій нагородив одного з найстаріших кліриків Української православної церкви протоієрея Анатолія Затовського орденом святителя Миколая Чудотворця. Завершилось святкове богослужіння хресним ходом навколо храму. У Києво-Печерській лаврі 16 травня звершили соборне богослужіння, вшановуючи пам'ять преподобного Феодосія Печерського, ігумена Печерського монастиря і одного з його засновників. Божественну літургію у храмі преподобного Агапіта Печерського цього дня очолював керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. У проповіді до вірних церкви високопреосвященний владика розповів про силу смирення преподобного Феодосія, який зумів згуртувати в єдиній чернечій родині ченців, що обрали шлях служіння Богові і людям. Після божественної літургії відбулося славлення перед іконою преподобного Феодосія Печерського.
Де скарб ваш, там і серце ваше, вчить Євангеліє. Тобто нас визначають наші цінності. Дивовижно, але в давнину справжньою цінністю для окремих міст і навіть цілих країн були не шедеври архітектури чи мистецтва, а християнські святині. Щоби здобути їх, люди мандрували у далекі подорожі, часто ризикуючи власним життям. Саме так в XI столітті італійське місто Барі отримало свого небесного покровителя Миколая Чудотворця, перенісши його нетлінні мощі до себе з Малої Азії. А ми, віряни 21 століття, отримали ще один день пам'яті одного з найулюбленіших та найдобріших святих в історії людства.
Насправді, святителя Миколая церква за своїм уставом вшановує набагато частіше, аніж двічі на рік, тому що кожен четвер у церкві звершуються особливі богослужіння і читаються особливі тропарі на честь цього угодника Божого, і всі ми прикликаємо його допомогу, читаючи йому святий Акафіст.
Таку шану святий Божий угодник заслужив сповна. За переказами, святитель Миколай народився в Лікії, південно-західній області Малої Азії. Його батьки, греки за походженням, були багатими та глибоко віруючими християнами, котрі охрестили сина відразу після його народження, що було рідкістю на той час. Змалку Миколай був дуже релігійним та вирішив присвятити своє життя богослужінню. Достеменно відомо, що юнаком, здобувши блискучу освіту, Миколай переселяється до Мир, де продовжує навчання, а його дядько-єпископ висвячує ще молодого Миколая на священика. Свою пастирську місію він вбачає передусім у служінні тим, хто цього найбільше потребує, наймолодшим парафіянам, за якими майбутні церкви. Всім знедоленим і немічним, людям із малими статками святитель Миколай допомагав власними коштами. Причому чинив це здебільшого потайки. Бо був переконаний, добро треба робити тихо і непомітно. Святитель також був полум'яним ревнителем християнської віри, що й підтвердила його участь у Першому Вселенському соборі. Земне життя єпископа Миколая, яке він присвятив Богові і людям, завершилось у 343 році.
Свято перенесення чудотворних мощів святителя Миколая має особливу історію. І хоча воно присвячене таким подіям, які насправді для православної церкви мали неоднозначне значення, Проте через віки ми можемо вже робити висновок, що попри всі переживання, саме через те, що мощі цього угодника були перенесені із мир лікійських у місто Бар, яке сьогодні знаходиться на території Італії, ці мощі були врятовані.
Мусульмани не раз зазіхали на мощі святителя Миколая, глибоко шанованого усім християнським світом, та намагалися знищити їх. Осквернення святинь обурювало не тільки східних, але й західних християн. Жителі італійського міста Барі, розташованого на березі Адріатичного моря, вирішили врятувати святиню. І це їм вдалося. У травні 1087 року мощі святителя Миколая кораблем доставили до Італії та з почестями встановили у місцевому храмі Іоанна Предтечі. А згодом, відчувши велику чудодійну силу святині, звели ошатну базиліку святого Миколая та перенесли туди мощі Божого угодника і чудотворця.
Сьогодні дуже багато людей має можливість вклонитися цим святим мощам і помазатися його святим миром, приїжджаючи до міста Бар. На знак особливого промислу Божого про врятування цих святих мощей церква і пошанувала день його особливої пам'яті в день перенесення святих мощей святителя Миколая. В єпархіях Української православної церкви дуже багато храмів і престолів освячено саме на честь цього свята, тому що свято, як ми кажемо, зимнього Миколая звершується під час зимніх морозів. І в наших умовах, коли храми були досить такі легкі, дерев'яні, переважній більшості, дуже складно було святкувати цей день зимою. А влітку, саме в травні, дуже багато православних християн збиралися до храмів, щоб вшанувати престольний день і пошанувати пам'ять цього чудотворця.
Ось і все на сьогодні. Не забуваймо вітати сьогодні з Днем Мироносиць наше жіноцтво та готуємося до наступної зустрічі вже за тиждень. А щоб зробити цю зустріч більш цікавою, залишаймо свої враження та побажання у коментарях. Це допоможе нам з вибором тем і сюжетів у майбутньому. Не зайвими будуть також вподобання та репости. Звісно, за умови, якщо ви підписані на канал Православного Вісника. І перед тим, як попрощатися, традиційно закликаю: не припиняймо молитву за наших військових, медиків, рятувальників та волонтерів, за всіх поранених та постраждалих. І нехай Воскреслий Господь допоможе нам подолати будь-яку пітьму. Христос Воскрес! Воістину Воскрес Христос!